ЦРУ мовчало 80 років, але тепер світ дізнається правду. Фотографії, свідчення, розсекречені файли, сенсаційні документи ЦРУ, які десятиліттями приховували від світу, тепер доступні. І вони ставлять під сумнів багато з того, що ми знали про кінець життя кровожерливого німецького диктатора Адольфа Гітлера. Сьогодні ми розповімо вам те, що може шокувати, про щурячі стежки, маршрути втечі нацистів. І розкриємо, чому ЦРУ вважало, що Гітлер жив у спа-готелі серед друзів нацистів. Але готуйтесь, це розгорне новий розділ запитань про день смерті Гітлера. 56-річний диктатор нацистської Німеччини Адольф Гітлер та його 33-річна коханка Єва Браун одружилися. А 30 квітня 1945 року покінчили життя самогубством у фюрер-бункері у Берліні. Їхні останки були частково спалені, ексгумовані радянськими військами і ідентифіковані за стоматологічними записами. Радянські війська знайшли останки, провели розтин, ідентифікували щелепу та зуби. У 1970 році КДБ остаточно знищив рештки, але ЦРУ не повірило і шукало фюрера ще 10 років після його смерті. Зуби і коронки німецького фюрера зберігаються в архівах ФСБ Росії, і доступ до них у 2017 році надали французьким вченим. Тоді дослідники опублікували документ, у якому стверджували про автентичність походження рештків. Натомість американські вчені за 10 років до цього зробили своє дослідження, про яке розповіли у документальному фільмі «Втеча Гітлера». Вони заявили, що череп Гітлера насправді жіночий. Тепер же Нью-Йорк Пост оприлюднює нові розсекречені документи ЦРУ. У них шокуючі подробиці. У жовтні 1945 року американські агенти отримують звіт. Гітлер міг переховуватись у спа-готелі в аргентинському містечку Ла Фальда. Власниця – палка прихильниця нацистського режиму. Її родина щороку гостювала у Німеччині. І, як стверджують документи, жила з Гітлером в одному готелі. Гітлер ніколи не забував про цю добровільну підтримку нацистської партії. Протягом років після його приходу до влади її дружба з Гітлером стала настільки близькою, що вона та члени родини жили з Гітлером в одному готелі під час їхнього щорічного візиту до Німеччини. І це не всі стежки, що ведуть до Південної Америки у пошуках слідів Гітлера. У 1955 році агент ЦРУ з кодовим ім'ям Сімелоді-3 повідомляє, його знайомий спілкувався з колишнім есесівцем Філіпом Сітроеном. І той стверджував, Гітлер жив у Колумбії під ім'ям Адольф Шріттельмайор. І навіть показав фото, де вони разом на пляжі в Тунха. За цими даними, в січні 1955 року той переїхав до Аргентини.
У розсекречених архівах ЦРУ сенсаційна згадка. Агент Філіп Сітроен стверджував, що союзники більше не мають юридичних підстав переслідувати військового злочинця Гітлера, адже минуло на той час 10 років після закінчення Другої світової війни. 4 листопада того ж року ЦРУ дозволяє агентам зв'язатися з інформатором Джирела, ключовою фігурою у справі. Але вже за кілька рядків холодний душ. Можливості встановлення чогось конкретного є примарними. Справу закривають. Тож після 1955 року тиша. Жодного нового оприлюдненого документа, жодного сліду. На цьому етапі історія замовкла, але не закінчилися запитання. Як Гітлеру вдалося втекти до Південної Америки? Та невже ніхто з його оточення про це не знав? Немало людей могли знати про цю втечу, судячи із злегка привідкритих сторінок для суспільства справи ФБР, про яку говорили у 2019 році. Згідно з оприлюдненими документами, Гітлер таки приплив до Аргентини на двох підводних човнах. Відбулося це 21 вересня 1945 року, тобто всього за кілька тижнів після того, як були скинуті ядерні бомби на японські міста Хіросима та Нагасакі. Його супроводжували близько 50 осіб. І щонайменше шестеро аргентинських чиновників допомагали Гітлеру облаштувати притулок. Як і у справі, яку вело ЦРУ, історія не мала продовження. ФБР вирішило закрити цю справу через відсутність достатньої інформації. Зокрема, через те, що з того часу минуло багато років і точного розвитку подій встановити вже не вдасться. Могли знати про останній день життя свого фюрера інші нацистські злочинці, які втекли щурячими стежками. Ось про це нині говорять нам розсекречені дані. Таких нацистів може налічуватися близько 10 тисяч, і дізнатися про них більше невдовзі можна буде із документів, які наказав оприлюднити аргентинський президент. На зараз відомо вже ім'я одного з таких лиходіїв. Йдеться про одного з архітекторів Холокосту – Адольфа Ейхмана. Його в Аргентині ще в 1960 році затримав Моссад. Розсекреченим ЦРУ даним протирічать покази очевидців останнього дня життя німецького фюрера. Вони стверджували, що Гітлер та Браун вийшли зі своїх апартаментів, щоб потиснути руки своїм особистим співробітникам. Секретарка Гертруда Юнге вдалася до більших деталей. Заявляла, що Гітлер дав їй та її колезі Герді Крістіан капсули з отрутою. А останні слова Єви Браун після обіймів Юнге були «Візьми мою шубу на згадку. Мені завжди подобаються добре одягнені жінки». Чи справді Єва залишила у спадок секретарці шубу? До цього питання дослідники ще, вочевидь, не дійшли.
Гітлер і Браун попрощалися зі своїми співробітниками, відійшли до своїх кімнат і наклали на себе руки. Вчені вважають, що фюрер прийняв ціанід і для підстрахування вистрілив собі в голову. Свідки казали, що його тіло було вкрите кров'ю, а від Браун йшов запах гіркого мигдалю, характерний запах ціаніду. Тіла нацистського диктатора та його коханки винесли на вулицю та спалили соратники Гітлера, а потім спішно поховали. У 1945 році британський історик і офіцер розвідки Х'ю Тревор Ропер провів дослідження, опитавши кількох людей, які були присутні в бункері Гітлера в останні дні. Всі вони дали свідчення про те, що Гітлер і Браун наклали на себе руки. Серед них був охоронець Герман Карнау, який розповів, що бачив тіла Гітлера та Браун у вогні зовсім поряд із виходом із бункера. Їхні останки згодом виявили радянські війська. Першим британським солдатом, якого совєти допустили в лігво Гітлера в липні 1945 року, був Х'ю Лунгі. У своїх показах, як писала британська газета Daily Mail, він говорив, що побачив купу попелу та купу речей, які, як йому сказали, були Гітлером та його коханкою. Йому поталанило майже як секретарці Єви Браун. Лунгі дозволили пройтися бункером і взяти собі сувенір. Він обрав том енциклопедії Брокгауза. Лунгі також відвідав будинок рейхканцелярії, звідки забрав шматки мармурового столу Гітлера. Сам Сталін, як пише Daily Mail, підживлював чутки про те, що німецький нацист живий. Цікаво, що згодом призвело до зміни вектору риторики Кремля, адже саме він запрошував французьких вчених до себе в архіви переконатися в тому, що щелепа, яку вони зберігають, належить саме Гітлеру. А переконувати у цій правді вони активно взялися через наявність великої кількості публікацій та фільмів про те, що фюрер таки пережив Другу світову війну. То коли насправді помер Гітлер? І кому із дослідників цього питання насправді вірити? Достеменно відомо лише те, що правда з часом відкриється. А як ви думаєте, чи має історія самогубства Гітлера та Браун ознаки містифікації? Чи це страх змушував людство шукати більших доказів смерті злочинця і після оприлюднення доказів у вигляді рештки фюрера? Поки йде пошук відповідей, людство мало б робити свою домашню роботу, тренувати пам'ять, бо забуття породжує нове зло. От як зараз. Воно має одне обличчя і купу двійників, прибічників і велику армію брехунів у майже кожній частині світу. Лише хороша пам'ять трагічних сторінок історії людства могла б допомогти закрити щурячі стежки. Адже поки хтось зі страхом шукає доказів кінечності одного тирана, на іншому кінці тунелю може з'явитися нове світове бункерне зло.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!